Але, Ігоре, от я думаю, що голова Комітету Верховної Ради з оборони, розвідки, безпеки, пан Завітневич не буде дякувати Мар'яні Безуглій. От щось мені підказує. Поясню чому. Секретарку голови Комітету національної безпеки, оборони та розвідки пана Завітневича нещодавно звільнили через російський паспорт та неодноразове відвідування Криму після дві тисячі чотирнадцятого року. Про це повідомила Мар'яна Безугла, вжарила так, з, з, відчувалася задоволенням. Але ж є нюанси, як завжди.
Е,
Бо так, бо не все так просто. Звідки ж Мар'яна отримала цю інформацію? Та найцікавіше, коли саме? Чому мовчала, якщо раніше знала? Чому саме зараз вона вкинула і як це пов'язано з тим, що а, вона системно атакує та дискредитує військове керівництво України, і за це її хочуть викинути з комітету по нацбезпеці? А також, чому спочатку комітет голосує за те, щоб її викинути, а на наступний день, як слухняні зайки, виходять, щоб зірвати кворум, і саме слуги народу виходять з комітету і не дають а, це зробити. Що відбувається?
е, ти хитрий, ти, я тобі казав, що в мене є інсайт. Зараз я розкажу. Значить, друзі, па-ба-ба-ба! <laughs> Інформація для роздумів. Отже, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Молода команда на чолі з Володимиром Зеленським, а також з ноунеймами на задворках історії, заходить до парламенту. Що робить в цей час члени комітету «Слуга народу»? Значить, дивіться. Вони, зайшовши в парламент, почали фактично зачищ-, зачищати у всіх секретаріатах, а особливо, увага, в Комітеті національної безпеки та оборони людей, ну, назвати, давайте я скажу, як, як їх називали, людей Парубія. Тобто постмайданівська влада, яка прийшла до влади, повиганявши секретаріатів і так далі, тих регіональських ставлеників, намагалися поставити на, на різні посади людей, які по конкурсам проходили, а також проходили на, згідно закону про держслужбу, влаштовувалися і працювали в апараті Верховної Ради України. Так от тепер увага, перше уточнення. Це не секретарка Завітневича. Зразу кажу, щоб не було ніяких маніпуляцій. Попри мою не дуже любов до голови комітету, але я хочу сказати, це не його секретарка. Це працівниця секретаріату, яка сидить в приймальні. Так от, Справа в тому, що до дев'ятнадцятого року вроді би...
Вибач, вибач, я тебе вимушений зараз перебити. Я хочу звернути увагу, і це і є та сама маніпуляція, про яку я постійно кажу. Мар'яна маніпулює дуже так дрібно, але влучно. Бачите, вона спочатку каже, всі військові в нас генерали некомпетентні, всі совкові. І забуває, що переважна більшість генералів, які зараз, це бойові генерали, частина з яких взагалі пройшла Донецький аеропорт. Це так, наприклад, ну, наприклад, той же самий Майк Міргородський, інше. І вона про це не каже, тому що вона маніпулює по команді з офісу. Але про це згодом.
А, зараз, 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 почекай, ну я ж тут, у мене сьогодні є час і натхнення, тому що та свістопляска вже надоїла. Так от, отже, працівник секретаріату, а фактично якого взяв на роботу апарат Верховної Ради України, в дев'ятнадцятому році, в дев'ятнадцятому, не в чотирнадцятому, а в дев'ятнадцятому, переходить працювати в Комітет нацбезпеки і оборони, бо до того ця дівчина працювала, по-моєму, в комітеті там, ето, містобудування, який щось там розформовувалося. Я вже не пам'ятаю. Коротше, її переводять в Комітет нацбезпеки. А тепер, па-ба-ба-бам, персонально з кожним членом секретаріату при прийнятті на роботу в секретаріат нацбезпеки, Комітету нацбезпеки і оборони, а також при тих, е, тих, які вже працювали, персонально з цими людьми спілкувалася одна людина. І це, ви не повірите, це була Мар'яна Безугла. Спитайтеся в любого члена секретаріату Комітету нацбезпеки і оборони, на момент приходу зелених саме Мар'яна Безугла проводила особисті співбесіди з кожним членом е, секретаріату Комітету нацбезпеки і оборони. Вони намагалися вичислити людей, умовно, Парубія, ну ми говоримо, е, це асоціативний такий ряд, знаєш, там, е, постмайданівської влади. Тобто для них це були вороги, і щоб, не дай Бог, їх там не було. Так от, якраз таки і бесіду з вище названою членом секретаріату Комітету нацбезпеки і оборони проводила також саме Мар'яна Безугла, не Завітневич. Просто-напросто, щоб ви зрозуміли весь цинізм цієї брехухи. Їдемо далі. А далі в дев'ятнадцятому році ця працівниця апарату Верховної Ради, вона їздить в Крим, бо в неї мама в Криму, родичі в Криму, і вона отримує російський паспорт. Звичайно, ще коли йшли перевірки, і отут от дуже цікаво, а ви знаєте, що чоловік цієї громадянки Теж працівник апарату Верховної Ради України. І він відповідає, працює в відділі реєстрації законопроєктів. І тут, друзі, інший момент, на який я дуже прошу звернути увагу голову ес бе у Малюка, користуючись нагодою. Ну, ми ж зараз ж в публічній площині. Так от, тепер мене в цій ситуації цікавить запитання. Якщо чоловік цієї російської громадянки, яка працює в Комітеті нацбезпеки і оборони, так, вона, можливо, не мала доступу до державної таємниці, але як мінімум матеріали Де Ес Ка для службового користування проходили через приймальню. І вона могла їх бачити. Ну і багато ж там стучати не треба росіянам. Хто зайшов до голови комітету, хто вийшов від голови комітету. Та, в принципі, можна оце все, ця вся інформація, вона теж є дуже важливою. Але ми їдемо далі. Ми їдемо далі в контексті роботи апарату Верховної Ради при команді Зеленського. Так от, законопроект сімдесят один чотирнадцять, який я неодноразово згадував в наших етерах, називався, ну я точно назву зараз не скажу, але він десь приблизно виглядав як оголошення стану війни в Україні. сімдесят один чотирнадцять. Заходите в Google, і що ви бачите? Цифровий слід є, номер законопроекту є, всього остального на сайті Верховної Ради України нема. І ніхто, курва, за це не сів. Мене питається в тій задачі, яка Б вкрала з сайту Верховної Ради і забрала з реєстрації, забрала законопроект, увага, наскільки в мене є інформація, це законопроект президента Володимира Олександровича Зеленського. Друзі, ви відчуваєте ступень звіздіця, який відбувається в апараті Верховної Ради при слугах? Далі. Ну, я ж би не був би, <laughs> я, я би не був би тою сволочю, якби далі не почав розбиратися. Коли вияснилося, що в цієї громадянки є е, цей, російський паспорт, а ми дивимося, а хто ж її звільнив з цієї посади? Ну, Штучний, наскільки я не помиляюся, про це опублікувала в себе на сторінці Мар'яна Безугла. Так чи мав право звільнити з посади, я зараз не бронежилет Завітневича, але чи мав право працівницю секретаріата з посади звільнити голова комітету? Не мав, ні прав, ні повноважень, не міг і не робив. Тоді давайте поставимо запитання. А навіщо Мар'яні Безуглій оця безглузда атака на Завітневича? І тут та саме головна інтрига сьогоднішнього вечора, друзі. Я вам зараз скажу. Скажіть, будь ласка, а хто такий Завітневич? Ну, ні для кого не секрет, в публічній площині є історія, що дружина Завітневича і Володимир Олександрович Зеленський, якщо не помиляюся, вони однокласники. Ну, разом вчились. Де вчилися, я вже там не, не вивчав цю родословну Зеленського і жінки Завітневича. Вони мені там до лампочки. Але тим не менше. Отже, Завітневич – це людина Зеленського. Ну, по крайній мірі, ну, точно не Стефанчука, правда? Ну, ну давайте будемо чесно.
А хто в нас сьогодні править країною, окрім Володимира Олександровича Зеленського? Хто в нас найвеличніший лідер сучасності по версії за журналу «Тайм»? Пан Єрмак. І ми неодноразово казали, що саме ротом Безуглої говорить Єрмак, коли йому треба прибрати якогось конкурента. Неважливо, хто би це не був, на сьогоднішній день в офісі Єрмака залишився тільки Єрмак. Колишнього тімбілдингу вже немає, залишився Жабогадюкінг, всіх прибрав і вижив тільки один, як в тому фільмі «Горець», Єрмак. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо, що з однієї сторони Зеленський виходить і каже, що Єрмак виконує всі мої вказівки. В той же час я маю колосальний сумнів, що вказівку мочити Завітневича Зеленський дав Єрмаку. Ну, звичайно, ні. Отже, це вже пішла жабогадюкінг всередині між Зеленським і Єрмаком. Ну, з якого дива ротом Безуглої Єрмак мочить Завітневича з приводу е, людини, працівниці секретаріату? Тому цей жабогадюкінг розвивається і дуже успішно розвивається. І коли я казав, що в «Слугі народу» серйозний розкол, то це тільки один із прикладів, але ж ми можемо продовжити далі. Виходячи з цієї вище наведеної історії, ми ж тепер дивимося, а що ж відбувалося ще перед тим? А перед тим пан Веніславський газанув на Безуглу і втратив одну із посад, а саме представництво президента е- Зеленського, е- де він там, в Конституційному суді представляв і в Верховній Раді е- України. Отже, мочканули по Веніславському. Далі, зараз другий раз Веніславський подає заяву вже в Де Бе Ер. Увага на що? Що Безугла розголосила дані закритого комітету Верховної Ради України. Чи це відноситься до категорії державна таємниця, чи не відноситься, це знову ж таки питання до Малюка. Не до мене, ну я ж не буду розслідування проводити. Але те, що вона розголошувала інформацію Де Ес Ка для службового користування, ну, наприклад, щодо тридцять тисяч мобілізованих щомісяця, це є інформація про мобілізаційні заходи в державі Україна. Так, це, можливо, не державна таємниця, але це точно не для привселюдного оголошення. Я вже не буду розповідати щодо фотографії з шевроном Магури на фоні техніки для розмінування на південному напрямку напередодні контрнаступу. І коли Зеленський казав, що про наш контрнаступ було відомо росіянам зразу про напрямок основного удара, ну так це ж один із елементів, який підтверджується. Я не кажу, що Безугла прийшла росіянам, там почала повідомляти, де буде контр, контрнаступ. Але це елементи, які підтверджують різні джерела однієї тієї самої інформації. І це також відноситься вже до категорії державної таємниці, тому що я вважаю, що, ну, я так вважаю. Далі Безугла має кримінальне провадження, мала би мати кримінальне провадження сто сорок п'ять один, стаття сто сорок п'ять Кримінального кодексу, значком один, частина друга, це виготовлення матеріалів, ну, стосовно вищого військового керівництва з метою підірвати довіру, бла-бла-бла, далі по тексту.
Це ж ніхто в неї не забирає. Далі в Безуглої є фактично кримінальна справа, е, ну як є, ну має би бути, кримінальна справа щодо зловживання владою під час виконання обов'язків голови комітету, е, вірніше, голови тимчасової слідчої комісії по справі вагнерівців. А саме пані Безугла, виконуючи функції адміністративно-розпорядчої е, функції під час головування в Т С К, не допустила до участі в Т С К і сформувала таким чином голосування, що позбавила депутатів Верховної Ради України Парубія і, по-моєму, Софію Федину, не пам'ятаю, ну когось, точно Парубія точно, не допустила до участі в засіданні Т С К, чим обмежила, е, порушила законодавство в контексті перешкоджання законній діяльності депутата Верховної Ради України. Це є зловживання влади.
Вибач, але скажи ще раз, якого саме Т С К вона обмежила? Тому що це ж взагалі майже неважливо, це ж неважливо.
По вагнерівцям, вагнерівці,
Це ж неважлива така дрібнесенька Т С К.
по, по, по справі вагнерівців. Так от, ви дивіться, скільки я вже кримінальних е, таких діянь е, наперераховував.
Ой, диво дивне.
І що ми бачимо? Коли стояло перший раз питання щодо е, зняття Безуглої з посади заступника голови комітету, якщо не помиляюся, і так далі, е, тоді ж Арахамія бігав по залу, саме Арахамія, і це вже друга криша Безуглої, бо перша ми говоримо, ротом Безуглої говорить Єрмак, ми це, ну, такі висновки робимо. Але саме Арахамія спасав Безуглу, щоб постанову щодо її там от это вот, go to the нахрен please, щоб її не проголосували. І йому це вдалося, і цю постанову не винесли на голосування, якщо не помиляюся, там, коротше, не було її. Тепер зараз вдруге, що ми бачимо? А вдруге ми бачимо, що напередодні, позавчора, Комітет нацбезпеки і оборони, вирішуючи питання Безуглої, приймає рішення за участю більшості комітету, а це саме «Слуги народу», що Безугла не може далі по своїм бла-бла-бла-бла-бла-бла бути в Комітеті нацбезпеки і оборони, зокрема на посаді заступника голови комітету. Якби, якби не було би політичної волі її векнути оттуда, не було би засідання комітету. Але вона вже так допекла весь той комітет, що вони прийняли це рішення. Тепер увага, друзі, увага, слідкуємо за руками. Вчора комітет регламентний, вирішуючи питання щодо постановки на голосування постанови Комітету нацбезпеки і оборони по Безуглій, якби не було би політичної волі, то цей комітет міг і не збиратися, і не ставити на голосування історію з Безуглою. Я говорю зараз про регламентний комітет. Але фактично політична воля була, і цей комітет регламентний взяв цю постанову до розгляду і вчора почали розглядати. І тут в секунді Вони виключаються, перепрошую, вони не на роботу ходять, вони дистанційно працюють в комітеті, вони не ходять на роботу, паскуди, вони можуть працювати будь-звідки, з любої точки планети, і навіть з Багамських Канарських островів. Вони різко, одномоментно всі виключаються, і тут я роблю висновок, розсилка в чаті, це зробити. Бо одномоментно не виключаються члени комітету на засіданні, особливо з однієї тієї фракції. Да, голова комітету, він вів саме засідання, він не виключався. А це ще раз наголошую, це більшість «Слуги народу». Отже, пройшла команда зірвати кворум, і ті під час війни просто-напросто виключилися з режиму голосування в комітеті. Перепрошую, військовослужбовці під час війни несуть посилену кримінальну відповідальність за невиконання наказу, залишення позиції і так далі. Собі дозволяють це робити постійно. Так от, в даний момент відпрацювала команда, і тепер мене цікавить, чия ця команда могла би бути. Якби це була команда, якби про це знав би Єрмак, я думаю, що навіть не було би цього питання на цьому засіданні комітету. Тому я думаю, що це спрацювало в останній момент. І тут мене знову ж таки, я пригадую, а хто ж минулого разу в парламенті спасав Безуглу? А це ж був Арахамія. Так, друзі, це той самий Арахамія, який прославився листом в лондонський арбітраж щодо захисту російського олігарха Абрамовича, щоб зняти з нього санкції, розповідаючи британському е, значить, відповідним органам про те, що Абрамович врятував, увага, чотириста тисяч українців. Ну, блін, ну народ, ну чесно, мене вже це просто розриває. Ну от вам весь, як то кажуть, хрен без копійки. От така от історія. Тому, тому робимо висновок. Те, що в них розвали шатання, це однозначно. Те, що в них жабогадюкінг, це вже сьогодні видно. І те, що вони посипалися, це вже ні для кого не секрет. І Зеленський зараз думає, як це врятувати. А Єрмак, як модератор, нічого іншого, крім отнять і поділіть, не вміє. Тому ми маємо те, що маємо. І ще на завершення, якщо не помиляюся, працівниця цього апарату, ну, по ідеї, нас же для того, щоб стати, ну, зайти в апарат і зайти в Комітет нацбезпеки і оборони, це ж треба перший відділ, який відповідає за державну таємницю і так далі, пройти спецперевірки.
ес бе у, перший відділ ес бе у.
ес бе у, перший відділ ес бе у, і в нас, якщо ти пригадуєш, в парламенті навіть ціле, ціле, ну, відділення було таке, де ми, пам'ятаєш, коли їдеш в командировку, пишеш заяву, що їду.
Ми отримували кожен раз дозвіл до держтаємниці, ми отримували, і кожен раз ми проходили перевірки по тих чи інших питаннях.
А.
Питається в тій задачі, в цьому апараті Верховної Ради, що сьогодні відбувається? У нас російська агентура, ну це ж не тільки курва Шуфрич з Дубінським. Ну це ж не тільки ці люди в нас сидять в Верховній Раді. І питання зараз навіть не в самій там Безуглі, та хрен на неї, перепрошую її, рано чи пізно кончать як політика, це однозначно, вона вже не вспливе ніколи як політик. От. Рано чи пізно вона може і сісти, в залежності від зміни кон'юнктури влади і так далі. Але ми зараз говоримо про базові принципи прийняття на роботу, в тому числі в апарат Верховної Ради. Ну це ж просто трындець.
Ну ти ж знаєш, Ігор,
Це голов... Комітет нацбезпеки і оборони під час війни, в них працюють російські громадяни. Ну що, бля, ідіоти чи що? До речі, запитання до цієї баришні вони були, бо вона їздила в окупований Крим, бо в неї батьки живуть в Криму. До неї ж були ті запитання. І її все рівно пхають в Комітет нацбезпеки і оборони, і Безугла, проводячи з нею бесіду, не заперечує проти її прийняття на цю посаду. Ну що ще, яких ще вам зрад не хватає? Ну так.
давай зразу скажемо, що якщо зіроньки загораються, це комусь потрібно. І якщо Безугла не реагує на людину, до якої є питання у служби, до якої є питання по безпекових гарантіях, то тоді зрозуміло, їй дали команду. Як дали команду на Т С К, як дали команду обрехувати Залужного, як дали команду нападати на Сирського, як дали команду маніпулювати, брехати і дискредитувати військових. Вона відпрацьовує. Але хочу ще раз нагадати, якщо хтось вважає, що Мар'яна як той дрон, в якого нема пульта, ні, пульт в неї є, і він лежить в офісі президента. Але ніхто не знає, чи не хакнули цей дрон значно раніше. Наприклад, коли цей дрон сидів зранку до ночі на каналах Медведчука. І чи не мають контроль з іншого боку над її рішеннями, чи не мали ще раніше. Наприклад, може, цю команду дали і не зовсім з офісу, то запитання до Служби безпеки. Хай вони вирішують. І це, до речі, їх завдання. Сподіваюся, що ця публічна інформація, яка зараз стала оприлюднена, буде предметом перевірки Служби безпеки України. Хоча, якщо хтось зацікавлений, щоб цього не відбулося, не перевірять. сто відсотків.